Декілька слів про тему штучного інтелекту. Мене як тата і дідуся ця тема надзвичайно турбує в дійсності. Чого турбує? Тому що я усвідомлюю, з якою швидкістю розвиваються сучасні технології. І я думаю, що зараз ніхто не візьметься спрогнозувати про те, до чого приведе штучний інтелект через десять, п'ятнадцять і двадцять років. Бо настільки швидкі темпи, що ми вже не встигаємо не то, що вбирати всю новизну, всю нову інформацію, ми не встигаємо навіть її відслідковувати, як вона міняється, тому що я дивився там графік збільшення інформаційних потоків, то якщо говорити в повній мірі, то це вже йде мова не про те, що раз в рік подвоюється інформація, а вже там про місяці, про дні говорять. Це одні графіки я дивився, другі графіки я дивився, як за останніх там тридцять років змінилися витрати часу людей на землі на робота, дозвілля, друзі, сім'я, онлайн-спілкування в телефонах, гаджетах і комп'ютерах. Так от, ще тридцять років назад спілкування в комп'ютері в онлайні було на останньому місці, там займало три чи п'ять процентів часу людей на землі. Зараз, послухай, на першому місці було там спілкування на роботі, тобто робота, на другому місці була сім'я, потім на третьому були друзі. Тобто, якщо взяти сто процентів нашого часу, на що ми витрачаємо, ну тобто шістнадцять годин, тому що вісім годин – це сон, то така була розбівка. А тепер на першому місці почуйте цифру. Ми в онлайні шістдесят процентів часу. В онлайні. Родина відійшла на п'яте місце. На друге місце робота, на третє місце друзі, на четверте місце хобі, на п'яте відійшла родина, по залишку вісім процентів часу. До чого ми йдемо? Ну, це ж повна деградація сімейних цінностей, сім'ї. Ну, я розумію всі ці небезпеки, але що я ще розумію? Дивіться, яка річ. Діло в тому, що людина в дійсності складається з чотирьох складових. Це моє тіло, це мої емоції, це мій інтелект і це моя душа. А тепер давайте візьмемо штучний інтелект. Що складається штучний інтелект? Інтелект, тобто одна із чотирьох складових. І дивіться, що відбувається, що штучний інтелект нарощується дуже великими темпами, і є уже загроза про те, що він виходить з-під контролю виробників його, і він саморозвивається і здатний змінювати своє програмне забезпечення, на якому він знаходиться. Уже я знаю про те, що були з'їзди програмістів на цю тему, які аналізували, чи можливий штучний інтелект змінювати власне програмне забезпечення і виходити із-під контроля людини в самостійний розвиток. Висновок страшний. Так. І що далі? <laughs> Знаєте, оця фантасмагорія про війни людей і машин на землі може бути песимістичним нашим майбутнім. Дуже не хотілося би. Але давайте повернемося до штучного інтелекту і до людини.
Получається, що душі в інтелекта немає. А що таке душа? Це стримуючі фактори від певної агресії, від антиморальної поведінки. В людини і в штучного інтелекта є інтелект, і зрозуміло, що зараз людина в інтелектуальній складовій катастрофічно програє інтелекту. Тому що інтелект заміняє просто людину. А в народі є ще така приказка, що не тренується, то що? То й не розвивається. Тобто, коли ми беремо штучний інтелект і не напружуємо власні мізки, і задаємо йому всі питання, і отримуємо на них відповіді, то виходить, що наші власні мізки не працюють. Висновок другий. Тобто, перший висновок – в нього немає душі. Висновок другий – його інтелект сильніший людського інтелекту вже зараз, вже в рази. Слідуюче, у людини є емоції, в інтелекта емоцій нема. Ну і про тіло я вже теж не говорю, то, то машина. І тепер виходить, що якщо це все прослідкувати, то штучний інтелект, витісняючи людину із інтелектуального простору, запускає певні процеси деградації не окремо взятої людини, а людства. Те, що не тренується, те не розвивається, а вам науковці скажуть, що центри головного мозку, які не напружуються, вони деградують. От яка штука. Є вже купа всяких досліджень, коли люди розучуються читати. Коли навчилися читати, десять років не читали, а потім взялися читати, а не читається, забулися, <laughs> деградувалися центри головного мозку просто-напросто. Мова йде про страшну деградацію. Мало того, дуже багато сучасних технологій у вигляді ігор направлені на емоційну складову людини, і емоції в нас можуть бути позитивні і негативні. А тепер задайте собі питання. Коли ми включаємо телевізор, то які ми там емоції бачимо, а коли ми дивимося, в які ігри грають наші діти, то в які емоції вони грають? Страшилки, ужастики, бойовики, війнушки. От так воно на емоційному рівні і збуджуються негативні емоції. Якщо в цьому плані нічого не міняти, то саме по собі нічого не зміниться, і ці тенденції далі будуть йти в негативному плані. А з другої сторони, я розумію, що все-таки в вісім мільярдів людей на землі є доволі велика кількість, здорова частина людства, яка розуміє ті речі, про які говорю я, і розуміє так само ці реально небезпеки. І в мене є велике сподівання, що найближчим часом ми в масштабах всієї землі побачимо, коли ця здорова частина, яка ще має духовну свідомість, яка має ще ментальну свідомість, розуміє всі ці загрози і почне між собою гуртуватися для того, щоб запустити якісь більш-менш оздоровчі процеси для розвитку людської цивілізації в плані розвитку людини, духовно-моральної її складової, інтелектуальної складової, і все-таки оцю необузданість штучного інтелекту все-таки якось трішечки не то, що притормозить, мова не йде, бо неможливо притормозити еволюцію, неможливо її призупинити, в тому числі технічно, а якось виставити певні якісь моральні бар'єри. Всі здобутки науково-технічні Технічного прогресу будемо направляти не в зло для людини, а в благо для людини, щоб це було нам помічне, а не витіснювало нас з нашого життя і потім нас замінило. Тому що вже на завершення, знаєте, запитали штучний інтелект, а чи потрібна людина на землі? Відповідь – ні, не потрібна. Це, знаєте, було б смішно, якби не було сумно. Так що таке питання в нас по штучному інтелекту. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, вже традиційно буду вдячний вам за ваші відгуки, запитання, коментарі. Це буде мені допомагати розуміти, які теми вас більше зацікавили, які теми висвітлювати в майбутньому. Наперед вдячний. На все добре.